Вітаю вас! Це гайд по Kingdom Come Deliverance, пошук скарбів, як їх знайти та де вони. Також що ви отримаєте. В грі є багато скарбів, тобто 25 звичайних і 5 стародавніх. Стародавні вам видають на початку гри. Якщо вам їх не видали, можливо, ваша гра трохи відрізняється. Але не вимикайте при пошуку первих двох, я знайду теж коштовні речі. Мова буде йти якраз про стародавні карти та приклад, як можна отримати звичайні карти для пошуку скарбів. Перший скарб знаходиться недалеко від Нойгофа. Стежка від будників веде угору. Продовжую рух по стежці. І так їду до згорілого дому. Бачу скриню, покажу вам, де це на мапі. Спочатку я думав, що це той самий скарб, який мені потрібен. Замок складний, але в мене вже був 10 рівень, тому для мене це не проблема. Бажано, щоб у вас вже був мінімум 8 рівень зламу, та якщо дуже складний замок, беріть з собою спирти та перевірте, чи є у вас перк, який вам підіймає рівень уміння зламу, якщо ви п'єте алкоголь. В скрині лежить небагато цінних речей, тому я запідозрив, що це лише звичайний скарб, а мій десь далі в цьому напрямку. Викидаю тухлятину і продовжую свої пошуки. Подивіться на компас зверху. Він показує напрямок мого руху. Він допоможе вам зорієнтуватися на місцевості.
Yeah.
Бачу праворуч тачку та могилу. Це наш пункт призначення. Для пошуку скарбів обов'язково возіть лопату. Це не єдина могила серед стародавніх скарбів. Ще раз карта, де я знаходжусь.
Нам потрібно перевірити мішок в ногах покійника. Серед коштовних предметів ви повинні знаходити частини обладунку, наприклад, наплічники з назвою Warhorse. Ці частини обладунку мають маленьку ціну продажу, але їх характеристики дуже хороші. Наступний скарб. Місце на карті. Показую карту скарбу. Коли ви поїдете за цим скарбом, рекомендую робити це вдень, тому що вночі погано видно. Витратив трохи більше часу на пошук. Він знаходиться на схилі, тобто якщо ви їдете зі сторони дороги. Знаходите купку каміння. Не стрибайте, поламаєте ноги. Краще обійти. Так, бачу мішечок, перевірю, що там є. Дорогі стріли і лук з ясеня. Це гарно, но не те, що я шукаю. Але це добрий знак. Попередній пошук я також натрапляв на іншу схованку. Тобто напрямок вірний. Треба ще пошукати. Подивіться на мапу, я поставлю собі позначку і вирушу до неї. Невеличка пробіжка нічним лісом. Можемо побачити повний місяць виблискує серед дерев.
Трохи з міткою не вгадав. Можливо, це саме місце, яке ми шукали. Ще раз подивіться на мапі, де я знаходжусь. Перевіряємо наш мішечок. О, так тут у нас і гроші, і кубик, лук, книги, Warhorse, рукавиці та шоси. Цей скарб можна дістати доволі просто на початку ваших пригод, наприклад, коли ви тільки починаєте главу пробудження. Для кращого орієнтування подивіться, як виглядає це місце зі сторони дороги. Переходимо до третьої карти. Подивіться, як все детально намальовано. Подивіться, як це виглядає на мапі. Орієнтир – велике дерево та паркан. Підходимо ближче і вже бачимо могилу. Розкопуємо в ногах покійників, перевіряємо нашу знахідку.
Койф, кістка та інші коштовні предмети. Забираємо все. Четвертий скарб теж недалеко від Ратая. Теж можна забрати на початку гри до основних квестових завдань. Орієнтир – хрест примирення. Нам потрібні руїни будинку або щось на нього подібне. Трохи обходимо і піднімаємося по зруйнованій стіні. Скриня внизу праворуч. Замок простий, відмички ви можете отримати у мірошника, якщо ви їх не купляли в Тальмберзі. Набір скромний, тільки шолом гарний, а чоботи бувають і краще. Все інше стане в пригоді. Забираємо все, ще раз покажу на мапі, де це розташовано. Де можна знайти звичайні карти скарбів. Одну я купив в Тальмберзі у торговця. Ще одну я купив, натрапивши в момент швидкого переходу, коли мене зупинив якийсь чоловік. П'ятий скарб, лісок, зруйнований будинок, поруч ставок. Покажу на мапі, де це знаходиться. Можна провести віртуально дві прямих. Одну від вигину річки, іншу від початку лісу, третій стовбур дерева справа. Якщо я знайшов вночі, то ви точно зможете. Дивимося на стародавню карту. Все зрозуміло намальовано. Міст, річка, олень. Треба обійти будинок, поки не побачимо скриню. Замок дуже складний, але коли вас сюди занесе, скоріш за все у вас вже буде потрібний рівень уміння зламу. У мене 12.
Дивимось на те, що всередині. Хороший гаубек, лук, забираємо все. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське. До побачення.